Я вітаю найкращих на каналі, і сьогодні ми з вами подивимося, які акції в магазині Аврора з другого по восьме включно червня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. І сподіваюсь, ми знайдемо з вами якісь новинки. Давайте почнемо із побутової хімії, покажу тільки найкращі знижки. За шістнадцять гривень можна придбати ось такий засіб для миття посуду. Лимон п'ятсот мілілітрів. Лимон фреш також п'ятсот мілілітрів, двадцять сім гривень. А ось хто надає перевагу Сарма, засіб для миття посуду, зараз можна придбати за тридцять дев'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Порошок для прання Сама, пакування тут триста п'ятдесят грамів, двадцять чотири гривні. І зі знижкою зараз поставили ось ці капсули. Я бачу, що їх розкуповують, вони дійсно дуже хороші. А чому? Тому що тут, зверніть увагу, є шість капсул для білого, дванадцять капсул універсальних і шість капсул для чорних речей. Разом двадцять чотири штуки. Зараз вони зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. Одна капсула виходить майже десять гривень. Калушанка, кисневий відбілювач для тканин та поверхонь, підсилювач прального порошку дев'ятсот грамів. Зараз можна придбати зі знижкою за акційною ціною дев'яносто чотири гривні. В акції кисневий порошок кіло двісті, не викликає алергію, ідеально відбілює речі і супер ефект. Ціна, до речі, я хочу зауважити, на цей тиждень зробили дуже хороші знижки в магазині Аврора. Хто полюбляє ось такий гелевий освіжувач повітря, зараз він тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі капсули ProWash. Вони універсальні, три в одному, тут сімдесят штук і зараз вони чотириста сорок дев'ять гривень. Одна капсула виходить за ціною шість гривень та сорок копійок. А це новинка, капсули універсальні, сорок штук упаковці, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Показую як новинку. Порошок для прання автоматичного триста п'ятдесят грамів, зараз в акції за ціною шістнадцять гривень. Ось такий великий літровий засіб для миття посуду, зараз сорок дев'ять гривень, пляшка з дозатором. Універсальний содовий очисник спрей, тут п'ятсот мілілітрів, усуває жир, зараз зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий антижир спрей п'ятсот мілілітрів, безпечно видаляє забруднення з плити, витяжок, духових шаф, грилів та мікрохвильових печей. Зараз він також в акції сорок дев'ять був, зараз тридцять дев'ять. А оцей засіб мені самому цікаво придбати. сорок дев'ять гривень, засіб для дезінфікації холодильника з ароматом лимону п'ятсот мілілітрів. Можна придбати ось таку капсулу для прання дитячих речей в акції зараз по сім гривень.
Зі знижкою ось такий універсальний гель для прання вагою два двісті. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою каченя кря-кря гель для прання дитячих речей без фосфатів, ароматизаторів. Тут цілий літр об'єм і зі знижкою можна зараз придбати за п'ятдесят дев'ять гривень, також зверніть увагу. А ось такий набір губок від Файно можна придбати за тридцять чотири гривні, антибактеріальні. Освіжувачі повітря торгової марки Веллі зараз по тридцять п'ять гривень, триста мілілітрів. Ось такий рідкий освіжувач повітря Кашемір тридцять п'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. дев'ятнадцять гривень коштує засіб для чистки труб, засіб для видалення накипу в чайниках та пральних машинах десять гривень. Очисник побутової техніки Міс Хелен, також для пральних машин, чайників тридцять чотири гривні зі знижкою. Поглинач запахів для холодильника два в одному сорок дев'ять гривень. Зі знижкою спрей для миття скла та дзеркал Топ Ефект п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Є трішки дешевший, також для скла та дзеркал, ось такий спрей п'ятсот мілілітрів за сімнадцять гривень. Сама засіб для видалення плісняви, спрей п'ятсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. А є ще ось такий засіб Сама мультизасіб для ванної кімнати п'ятсот мілілітрів за ціною шістдесят дев'ять гривень. А хто полюбляє аромат лаванди, можна придбати ось такий спрей для ванної кімнати, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Я ще знайшов ось такий Містер Профі від цвілі та грибків, також спрей за акційною ціною тридцять дев'ять гривень, також п'ятсот мілілітрів. І я вже знайшов новинку. Ось такий, як він правильно називається. Лійка, не лійка. Каш... А, це кашпо. Кашпо металеве. сто шістдесят дев'ять гривень. Сюди можна квіточки поставити. Зі знижкою можна придбати аромадифузор «Зелений ліс» за ціною дев'яносто дев'ять гривень, тобто знижка п'ятдесят відсотків зараз на нього. Господинки, зверніть увагу, зараз десертну тарілку Люмінарк діаметром вісімнадцять сантиметрів можна придбати лише за двадцять дев'ять гривень. Також на розпродажі ось ці чашки із логотипом Аврора, вони в ціні також двадцять дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень також можна придбати ось таку пластикову миску на два сімсот мілілітрів із кришкою.
Хочу показати вам ще, привезли ось такі сумки, сумки термосумки. Вони на липучках закриваються, мають коротенькі ручки. Досить також бачу хороша якість. Ну, всередину, звичайно, так як всі термосумки зроблені. І ось такими принтами. Зі знижкою можна придбати ось такий футляр для зубної щітки та для зубної пасти лише за двадцять чотири гривні. А оце такий, можна сказати, фірмовий футляр. Дивіться, який він дійсно виглядає, має вигляд такий красивого, красивого, ексклюзивного футляру із золотистими вставками, точніше срібними вставками. Ціна тридцять три гривні. Зі знижкою можна придбати ось такий дозатор для рідкого мила та мильниця, тобто два в одному. Чим він добрий? Тим, що сюди можна прилити рідке мило, а сюди поставити шматок твердого мила. І зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою йоржик для унітазу з підставкою сімдесят сім гривень. Також бачу, що непогана знижка. Кольори в асортименті. Ось такі йоржики також можна придбати зі знижкою вісімдесят дев'ять гривень із підставкою. Ну і також є різні кольори на вибір. Набір губок Фрекенбок в упаковці п'ять штук, зараз тридцять дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такий йоржик для миття унітазу. Зверніть увагу, зроблений під ось такого лебедя. Ціна такої новинки двісті дев'ятнадцять гривень, продається в коробках. Зі знижкою можна придбати сідушку з кришкою для унітаза двісті сорок дев'ять гривень. До речі, візерунки картинки є різні. В акції набір гачків п'ять штук, двадцять чотири гривні. В акції ось така соусниця скляна із ручкою сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Новинка ось такий маленький глечик, а за ціною тридцять чотири гривні на двісті п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою можна придбати ось таку скляну банку з герметичною кришкою дев'яносто дев'ять гривень зараз в акції. Скляна баночка ємність для сипучих, це Люмінарк на сімсот п'ятдесят мілілітрів. За акційною ціною, мабуть, я не ту взяв ємність для... Так, зараз перевіримо на п'ятсот мілілітрів, а це, мабуть, просто я взяв маленьку. Да, я взяв маленьку. вісімдесят вісім гривень, ось ця трішки більша. Привезли ось такі скляні креманки ребристі, п'ятдесят п'ять гривень на двісті сімдесят мілілітрів. Зі знижкою можна придбати ось такий порційний салатник за сто дев'ятнадцять гривень. Точнісінько такий самий, тільки трішки більший за об'ємом. Так, не можу витягнути. Ось такий сто сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, всередині ось такий глянець, а тут матове скло. Так, перепрошую, він сто дев'ятнадцять гривень. Також в акції можна придбати ось таке блюдо із цього набору сто сорок дев'ять гривень.
І зі знижкою із цієї ж серії ось така тарілка для десертів сто тридцять дев'ять гривень акційна ціна. Привезли нові чашки. Це ніби Супермен, да? Супермен. Показую вам як новинку на триста сімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. І тут я ще знайшов Бетмена. Якщо я правильно зрозумів, це чашки, мабуть, для хлопців, для чоловіків. За п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку чашку з логотипом Аврора на триста п'ятдесят мілілітрів. А ось ці чашки також зараз поставили зі знижкою триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ось такі прикольні чашки по шістдесят дев'ять гривень, також кольори в асортименті.
Насті вісімнадцять, і вона мріє про стильові коси, новенький годинник та квиток на Атлас Фестивал. Настя,
В акції зараз ось такий вигнутий стакан, він зі знижкою шістдесят чотири гривні високий. Привезли нові чашки для малечі, мабуть, на компотік. Ножиці кухонні сімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз можна придбати набір ручок для кришок по тридцять чотири гривні. Дуже хороший ніж для хліба п'ятдесят п'ять гривень, зараз він в акції. Новинка – набір ножів із чохлами, захисний чохол до кожного ножа. А, так, це новинка, сто тридцять дев'ять гривень. Показую вам як новинку. Ось такий ніж зараз також можна придбати в акції. Ціна його п'ятдесят дев'ять гривень. Ніж універсальний, також він зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Кухонну сокиру можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. В акції дозатор для пляшок двадцять дев'ять гривень. Гарне поєднання дерево та а, гума, ну точніше це а, оцей силікон. Лопатка та шумівка по шістдесят дев'ять гривень. Ніж лопаточка для сиру та для масла тридцять дев'ять гривень зараз в акції. Так, що це таке? Це така довга трубочка для напоїв. <laughs> Давайте перевіримо ціну. Дійсно, це трубочка для напоїв пластикова у вигляді окулярів. Це, мабуть, швидше для малечі, щоб цікавіше було. сорок дев'ять гривень. Ось такі овочечистки можна придбати за п'ятнадцять гривень. Кондитерський шпатель тридцять дев'ять гривень.
А це набір наліпок для вашої консервації, щоб ви пам'ятали, який рік. п'ятнадцять гривень, двадцять штук в упаковці. Ось таку відкривачку універсальну можна придбати за двадцять чотири гривні. Кольори в асортименті. А зі знижкою зараз поставили ось таку терку для чеснику пластикову по тридцять дев'ять гривень. Ось така овочечистка сорок чотири гривні зі знижкою. Новинка гриль барбекю. Ось такий невеличкий універсальний. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, що це в нас теж щось до барбекю. Що ж це таке? Так, це у нас вентилятор для розпалювання вогню ручний. Та ви що, дев'яносто дев'ять гривень, ось така новинка. Зі знижкою ось така овочечистка металева три в одному. п'ятдесят дев'ять гривень. Пальник газовий для кемпінгу та походів дев'яносто дев'ять гривень. Да, люди ходять в похід. Так, а це у нас, здається, а, пальне, да? Сухе пальне. Кубики розпалювання для багаття. тридцять дві штуки, шістдесят чотири гривні. Привезли ось такі миски металеві. Зверніть увагу, тут гумове денце, це досить добре, воно буде стійке на столі. Якщо треба щось збити міксером, не буде ковзати по столу. сто двадцять дев'ять гривень. Пензлик кулінарний двадцять чотири гривні. Ось такий металевий вінчик для збивання. Зараз можна придбати зі знижки. Зі знижкою хто чекав, а чому тут без знижки? А там п'ятдесят вісім. До... А, акція скінчилась, можна забирати, це старий. Зі знижкою зараз ось такий чайник а, із свистком на три літри п'ятсот сорок дев'ять гривень. Нержавіюча сталь, і він іде безшовний, зверніть увагу, це дуже добре. Ось такий на два літри триста сорок чотири. Контейнер для харчових продуктів можна заморожувати із кришкою на літр двісті сімнадцять гривень. Трішки більший контейнер круглий із кришкою на літр шістсот двадцять сім гривень. Контейнер для заморозки на півтора літри із кришкою двадцять дев'ять гривень зараз в акції. За дев'ять гривень можна придбати мірний стаканчик на сто п'ятдесят мілілітрів. Надзвичайно красива маслянка, бамбукова підставка та пластикова кришка. Вона зараз в акції сорок дев'ять гривень. Це у нас глечик для напоїв скляний на літр із кришкою. Відкриємо, подивимось. Зараз він в акції і за акційною ціною. Так, скануйся. сто сімдесят дев'ять гривень. А, ось.
Привезли нові ланчбокси з виделкою, з ложкою, соусницею, двоповерхові і ще й розділені на дві частини. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами у наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!